На Оливній горі. У старому саду на Оливній горі місяць світлом холодним світив. Йшов Спаситель туди у вечірній порі помолитися серед олив. На Оливній горі знову думкою я, де Син Божий коліна схиляв. Отче, хай буде воля Твоя, не моя, у покорі смиренно благав. У смертельній тривозі моливсь до Отця, як гріхи всього світу прийняв. Отче мій, хай мене промене чаша ця, і на землю безсило упав. Поклонімось Христу за велику любов, за терпіння, за муки, за хрест. Це за нас Він страждав і пролив свою кров, і помер, та у славі воскрес. Слава Ісусу Христу! Дякую. Амінь.